Доброго ранку, діти! Ви всі чудово знаєте, що скоро у нас свято, яке присвячується хлібу. Так, це буде День хліба. І ви знаєте, що хліб роблять з борошна. А борошно, правильно, з зерняток. А зернятка ці де беруть? Так, у колосках. Сьогодні я вам пропоную зробити колоски. Для роботи нам потрібен аркуш блакитного паперу, три стебельочка для колосків та жовтий пластилін. Беремо спочатку один посередині. Можна його приклеїти, а можна його потім за допомогою пластиліну зафіксувати. Робимо з вами кулечки і потім ми їх притискаємо пальчиками. І ось так прикрашаємо наші колосочки. Робимо ось такі зерняточка. Ось у мене вже колосочки готові. А зараз нам треба з вами зробити за допомогою пластиліну листочки для наших колосочків. Так як колосочки вже жовті, то й листочки в нас теж будуть жовтого кольору. Дітки, ви пам'ятаєте, що у колосочків листочки довгі і тоненькі, тому ми відчеплюємо пластилін і скочуємо його повздовжніми рухами долонь. Ось так. Ось. І приліплюємо. Бачите, у мене трішечки він відірвався, але нічого страшного, його можна, він буде не такий довгий. Ось такі чудові колосочки вийшли у мене, а це зернятка, яке вже осипалось з наших колосочків. Але нічого страшного, пташки їх з задоволенням поїдять. Дітки, а ви пам'ятаєте, що у зерняток є ще вусики? Малюємо вусики і нашим зерняткам. Ось такі колосочки вийшли у мене, а я чекаю на ваші. Гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!